Добрий день, шановні друзі.
Время почитаете додаткове обладнання.
Зараз ми покажемо, як погоджують автомобілі на торги. У нас буквально 11 позицій до Mitsubishi Outlander 22-го року чистого з пробігом 70 тисяч миль.
Підігрів керма, вставки в дверях, якась накамінілова шкіра, аудіосистема преміум Bose стоїть, даже сонцезахисні шторки на задніх дверях є, уявіть.
Дуже крута тачка, можна забрати дуже вигідно. Подивіться на Дмитра, зараз погоджує машину.
Шторки оці піднімаються ззаді.
Розказує про комплектацію автомобіля. Вже порахували ремонт. У нас на станції взяли Carfax, машина нам підходить, комплектація сама жирна.
Да, но это именно доп. То есть допы, автомобиль на допах, дополнительно заплатили за музыку Bose, дополнительно заплатили за подогрев руля, то есть он идет, ну, на максимуме, можно так сказать.
І ось так відбувається, як він автомобіль.
И цена на него классная. Сейчас отправляю вам расчет на автомобиль. Если его забрать, давайте до 8,5.
У нас буквально 10 хвилин, щоб погодити цю машину, тому що аукціон вже відкрився.
До 8,5 автомобиль будет
Молимось.
через 10 минут. Он без ремонта, если до 8,5, опять же, не обязательно 8500 ее забрать.
Лучше 9.
Лучше забрать ее куда меньше. 19 500 она без ремонта. Там 5000 ремонта с рисками. То есть она там будет в районе 24. Это если до 8,5. Мы будем опять же стараться дешевле забрать.
Хочеться забрати цей автомобіль, дуже потрясаючий варіант. Оль, зроби обзор бистренько. Це у нас 22-й чистий рік. Подивіться комплектацію.
Еще раз.
Подивіться комплектацію. Жир на всіх жирах. Великий монітор.
Все посчитано, все сделано, все сделано полностью.
Підігріви, все, все, все на електриці.
Мы скинули на станцию, объяснили ситуацию, они посмотрели, что там.
Подивіться ці сексуальні ромби. Електроручник, салон в компоновці двох кольорів.
Это если до 8,5. Она закрылась, торговаться она будет с 6 тысяч.
Автомобіль крутезний.
Напомню, у нас прошлый автомобиль торговался с 7, забрали его за 7,5. Опять же, будем стараться, чтобы забрать его тоже в районе 7 до 8 тысяч. Так, Нью-Йорк. Так, 6700. 6700 наша.
Пока що.
6800 перебили, 6900 ставлю.
З Україною.
Украина, Украина не дает. 7. Последняя, больше не идем? 7100, если что, идем. Что-то придумаем. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, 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 сейчас.